Друзі, мої вітання! Канал «Магія рослин», Миколаїв, Південь України. Якщо ви в пошуку рослини для зеленої огорожі, зеленого паркану, або вам потрібна рослина, щоб прикрасити веранду, альтанку, можливо, зробити навіс, то зверніть увагу на плющ. Зараз січень, але це вічно зелена ліана. І сьогодні мова піде про нього. Важливі факти про плющ. Крім того, що це вічно зелена рослина, тобто має декоративний вигляд впродовж всього року, плющ досить має низьку зимостійкість – мінус двадцять три, мінус двадцять вісім, в залежності від виду, від сорту. Розміщувати плющ можна в затінку, в напівтіні і на сонячному боці ділянки. До ґрунтів невибагливий, але не буде зростати там, де сухо і там, де кислий ґрунт. Плющ швидко зростає, коли це вже доросла рослина. Приріст в рік може бути один-два метри, але в перший рік після посадки він вас не здивує. Він може зростати і п'ять сантиметрів, і двадцять сантиметрів. Плющ може бути ґрунтопокривною рослиною, тобто виконувати роль зеленого килима. І це непоганий варіант для мешканців північних регіонів, де міцні морози взимку. Під снігом зимує, навесні відновлюється і зеленіє. А також плющ – це варіант для вертикального озеленення. Я буду показувати розміщення плюща на ділянці на прикладі сорту з темно-зеленим забарвленням листя. Це плющ звичайний, плющ хедера. І у нас на півдні України, напевно, на кожному подвір'ї зростає ця ліана. Роблять огорожу, роблять зелений паркан, пускають ліану як на кам'яні паркани, так і на сітку рабіцю. І зараз давайте розглянемо, завдяки чому ж піднімається плющ вгору. Якщо уважно придивитись, ми бачимо повітряні корінці. Ось вони. Працюють як присоски. Ось за допомогою цих корінців фіксуються пагони. І також отримує рослина воду та поживні речовини, якщо ці пагони розташовані по землі.
Обов'язкова умова, щоб поверхня була шорстка. Тоді може чіплятися корінцями плющ. Давайте я зараз його отак приберу. Бачите, як ці коріння працюють. Якщо є щілини, також плющ піднімається саме там, де є щілини, тому що дуже легко йому зачепитися та йти вгору. Це наше подвір'я, і плющ зростає вже дванадцять років. Не можу показати його во всій красі, тому що у нас тут тривають ремонтні роботи. Ось де наш Фред стоїть, тут ми ремонтуємо водоспад. Але ви можете побачити, що плющ зростає як вгору, так він і йде вздовж паркану, а також стелиться по землі. Ще дванадцять років тому це був один саджанець, який ми висадили отут в каміннях. За цей час обрізала, формувала, щось вирізала, тому що плющ – це ліана, агресор. І коли це вже дорослий плющ, потрібно його постійно контролювати, тому що пагони один на один, один на один. Для чого я вам так це детально розповідаю? Для того, щоб ви розуміли, де краще розмістити плющ, чи підійде для вашої ділянки він, чи ні. Це все один саджанець, один плющ. Нічого більше я не досаджувала. Але з часом пагони торкаються е, ґрунту, фіксуються за допомогою корінців, корінці тягнуть воду, поживні речовини, і таким чином плющ зростає і зростає. Якщо мова про вертикаль або навіс, то повинна бути опора під плющ. Одразу зазначу, чим міцніше опора, тим краще. А також потрібно зафіксувати опору. Наприклад, у моїх батьків зроблений навіс, який йде до будинку. Такий самий принцип є і на винограді. На ньому краще буде видно, тому показую. Металеві стовпчики вкопані та ще й додали цементний розчин. Зверху металеві прути йдуть від стовпчиків до будинку. З часом ліана стає важкою, розростається, тому не потрібно економити на опорі, щоб вся конструкція разом з плющем не впала.
Було питання, як сформувати з плюща колону. Дивіться, стовпчики металеві, фарбовані, але вони оплетені плющем вже декілька разів, тому що поверхня не гладка і ліана знаходиться в напівтіні. Зростає плющ тут більше десяти років. Ніякої фіксації рослини по стовпчику немає, і плющ висаджували, відступивши десять-п'ятнадцять сантиметрів від стовпчика. Всього було висаджено чотири гілочки плюща, які мама взяла у сусідки. Плющ може виконувати роль захисту від вітру, палкого сонця, бо він, як маркіза, частково прикриває будівлю, навіть не торкавшись її. Я б рекомендувала не висаджувати дуже близько до будівлі плющ. Не забувайте, що ця ліана – агресор. Якщо в перші роки дуже повільно зростає, то потім постійно потрібно обрізати та контролювати її розростання. Чи складно доглядати за таким зеленим навісом? Моя мама сама доглядає за садом, їй майже сімдесят років, і найважче прибирати сухе листя та зробити обрізку, тому що це виконується на драбині. Ці роботи проводять один, максимум два рази на рік. Головний корінь плюща біля стовпчиків. Завдяки ньому отримає ліана воду та поживні речовини. Полив йде під корінь зі шлангу. Для формування навісу з плюща потрібно мінімум п'ять років, а потім підтримуємо форму. Моя думка така. Зелений навіс з плюща – це бюджетний варіант, який буде прикрашати ваше подвір'я впродовж року. Плануєте паркан або огорожу з плюща? Давайте розглянемо варіант, який я також вважаю бюджетним. Це металева сітка, сітка-рабиця, яка вкрита плющем. Ця зйомка була в квітні, а ділянка моїх батьків. Спочатку йде одна секція паркану з гладкого матеріалу. І тут застосували сітку, яку використовують на огірках. Можна і таким чином фіксувати плющ, щоб швидше він піднімався вгору, а потім вже йде металева сітка. Паркан не маленький і майже повністю заплетені всі секції плющем. Це як суцільна стіна. Заввишки плющ буде таким, як висота паркану. Пагони ліани з часом схиляються донизу, і тоді їх потрібно вкорочувати та контролювати розростання обрізкою. Коли плющ занадто щільний, це теж не дуже добре, тому що нижні пагони не отримують достатньо сонячного світла. Поступово вони сохнуть. Також, якщо погано провітрюється плющ, це може призвести до хвороб. Тому обрізка плюща в дорослому віці обов'язково потрібна бути. Бачите, як поступово розростається плющ. Взагалі він тягнеться до сонця, пагони спеціально ніхто не фіксує.
Як я вже казала раніше, головне якісно закріпити паркан, щоб це була міцна конструкція. Ми живемо в степу, тому потрібно, щоб зелений паркан витримав потужний вітер та вистояв після крижаного дощу, що буває у нас взимку. Паркан з цегли, з каміння – це один із найкращих варіантів, тому що шорстка поверхня, є плющу за що зачепитися. Також ці матеріали накопичують вологу, а плющ витягує корінцями цю воду. Якщо розглядати дерев'яні опори, дерев'яні якісь споруди, також плющ буде зростати, він буде оплітати це все. Дерево, воно накопичує вологу, що для плюща теж дуже гарний варіант. Було таке питання, якщо паркан з шиферу і висадили під парканом плющ, чи потрібно якось плющ фіксувати, чи буде він зростати по шиферу? Так, він буде зростати без вашої допомоги, тому що шифер все ж таки має шорстку поверхню і мінімально йому є за що зачепитися. Але якщо ви бажаєте допомогти йому, якщо вам потрібно це все швидко зробити, можна якусь мотузку чи шпагат понатягувати і пустити, спрямувати плющ в цьому напрямку. А скільки на певну відстань потрібно саджанців? Це залежить від того, як швидко ви плануєте отримати ефект стінки, які у вас умови, який клімат і яка агротехніка. Це ділянка родичів. Пагони плюща висадили на відстані сімдесят сантиметрів під парканом. До речі, це були саджанці мого плюща, які мали невеличкі корінці. Чому так щільно саджали? Тому що це був серпень, було спекотно, але всі саджанці вкоренилися. Такий вигляд рослини мали на третій рік. Посадка замульчована корою, можна іншу мульчу використовувати і місце на півтінь. Де не потрібно розміщувати плющ. Якщо у вас паркан металевий, наприклад, металопрофіль, плющ по ньому не підніметься вгору, тому що металопрофіль, він гладкий і він нагрівається влітку. Цей паркан знизу має бетонну основу і її замаскує плющ. Надалі ліана буде зростати як ґрунтопокривна рослина. Потрібно все зайве обрізати, щоб не йшов плющ до сусідів та не заважав ходити по доріжці. Будьте дуже уважними, коли ви висаджуєте плющ біля дерев, хвойних рослин, тому що плющ – це агресор. І він з часом може заплести рослину, витягувати всі поживні речовини, витягувати воду. Тому там, де зростає плющ, де є така щільна посадка, я його обрізаю, спрямовую в певному напрямку. Якщо не маєте можливості контролювати, приділяти увагу, краще не саджайте.
Я отримала досить цікавий коментар від глядачки, вона поділилася своїм досвідом, що я хочу відповісти вам, ну і всім глядачам. Так, дійсно, не потрібно розміщувати плющ біля будинку, біля старих споруд, тому що він з часом може зруйнувати і фундамент, і зруйнувати стіни. Особливо, якщо вже розвалюється якась споруда, то плющ їй тільки допоможе. Він не зміцнить, він допоможе її зруйнувати. Тому, якщо ви впевнені, що у вас все гаразд з парканом кам'яним, з будинком, тоді ви можете саджати. Стосовно потужного коріння і взагалі, якщо вам потрібно видалити плющ. Наприклад, ми в цьому місці висаджували саджанець плюща. Саме в цьому місці він має потужне коріння. Більше його ніде немає. Тільки ось ці повітряні корінці, які десь там вкоренилися. Тому, якщо не бажаєте мати якісь проблеми в майбутньому, не висаджуйте багато саджанців. Достатньо вам буде декілька їх. Другий момент, коли полива недостатньо, будь-яка рослина буде нарощувати коріння, вона буде тягнутися до води, йти вглиб і вглиб буде коріння. Тому, якщо у вас полив помірний, якщо йдуть опади, якщо поряд зростають рослини, наприклад, у мене тут туя, яку я поливаю більше, звичайно, ніж плющ, то корінці будуть тягнутися там, де вода. Тому зважте всі за та проти. А що стосується, як знищити корінь, дивіться, будь-яка ліана, агресор, це і кампсіс, і гліцинія, і плющ, його складно видалити, якщо коріння вже десь там в каміннях вже порозросталося. Можна використовувати гербіциди, якщо механічно вам дуже-дуже важко це зробити. Якщо ви вже визначили, що плющ вам потрібен, на що ми звертаємо увагу, коли обираємо вид чи сорт? По-перше, це зимостійкість, тому що є в продажу кімнатні плющі, тобто вони мають низьку зимостійкість. Другий момент – забарвлення листя. Плющі з темним забарвленням листям, вони більш універсальні. Вони будуть зростати у вас і в затінку, і в напівтіні, і на сонячному місці вони витримають. Якщо ми обираємо сорти, де є жовте забарвлення, лимонне, ці рослини більш потребують сонця. Краще їх висаджувати не на повному сонці, а де все ж таки є напівтінь. Чому? Тому що всі плющі, які мають якісь смужечки, якісь плями, мають зелене-біле забарвлення, жовте-зелене забарвлення, це все гібридні сорти, і вони не такі Невибагливі, як зелені. Вони можуть і хворіти, вони можуть отримати опіки. Тобто краще такі сорти висаджувати на півтінь. А чи можна розміщувати плющ на південній стороні і як зробити так, щоб він не загинув? На нашій ділянці майже весь плющ зростає на сонячному боці. Щоб він не загинув, потрібно, щоб він вкоренився. Якщо у вас немає можливості доглядати за ним, поливати, мульчувати, потрібно придбати плющик в горщику, закритий кореневою системою, де розвинено вже коріння. Тоді плющ не буде витрачати сили на нарощування коренів, він почне поступово зростати. Другий варіант. Ви заготовляєте живці. Наприклад, розмножуєте свій плющ або взяли у сусідів. На гілочки ви зрізаєте все листя, залишаєте два-три листочка. Ставите гілочку в воду і плющик поступово дає корінці. Коли вже корінці розвинені, тоді ви робите посадку. Обов'язково мульчуйте, краще висаджувати восени. Або навесні, це як прогріється ґрунт. У нас на півдні це квітень, вже можна саджати. Я всім дякую за увагу. Якщо було цікаво, корисно, не забувайте вподобайку, а також пишіть ваші питання в коментах. Можливо, буде ще відео по плющу. Будемо його розмножувати і знов саджати.